20 лютого в Україні відзначається Всесвітній день соціальної справедливості. До цієї дати обласний центр зайнятості підготував низку заходів. Однією з умов соціальної захищеності людини є гідні умови праці та достойна заробітна плата. Кожен з нас по-різному вирішує проблему працевлаштування. Хтось у пошуках роботи виїжджає за кордон, хтось нарікає на безробіття, а хтось власними силами забезпечує себе та свою родину, при цьому створюючи нові робочі місця. Досвідом з працевлаштування, як у нашому краї, так і за кордоном, під час засідання за круглим столом обмінялися у Рожищенському центрі зайнятості фахівці обласного, районних центрів зайнятості і працедавці. Вирощувати ягоди та овочі – справа прибуткова. У цьому переконує волинян досвід сусідів-поляків. На цьому наголошували і під час занять освітнього проекту «Зимова агрошкола», зініційованого обласним центром зайнятості. Хоч сільгоспроботи справа сезонна, однак за цей час селяни можуть непогано заробити.
Є в нас таке село Башова, де вони займаються вирощуванням малини. Вона каже, наскільки прибутковий бізнес, так, це сезонний характер роботи, але ж за той сезон я заробляю на цілий рік.
По-різному вирішують питання зайнятості населення у районах.
На території Клеванської селищної ради створено підприємство «Райс Максимко». Це підприємство із 100% іноземними інвестиціями і вирощують високопродуктивні сорти кукурудзи. І страшенно не вистачає робочої сили під час осінніх робіт по збору, переробці, транспортуванню, калібруванню, протравлення і тому подібне цієї роботи. 3 роки підряд ми в межах 300 людей забезпечуємо робочою силою, і вони виїжджають у Клеванський район, це приблизно 50-55 кілометрів. Приблизно 3 місяці, 2 села, де загальна кількість населення більше як 4 тисячі, 90% серед них жінки, мають сезонну роботу на зборки, переробці кукурузи. Заробітки в останній рік було 12,50 за годину роботи.
Частина волинян кращої долі шукає за кордоном, зокрема у Польщі. За Бугом, за даними кадрових агентств, які офіційно працевлаштовують українців за кордоном, трудиться лише 151 волинянин. Неофіційна ж статистика показує зовсім інші цифри. За останні роки у польських працедавців змінилися вимоги до українських заробітчан, тому волиняни, які шукають роботу за кордоном, повинні бути пильними.
Коли раніше масово їхали всі, то сьогодні польський роботодавець теж ставить вимогу таку, щоб мав досвід роботи, щоб мав відповідну освіту, якщо це якась така робота, що потребує кваліфікації, щоб хоча б на базовому рівні було знання мови. І сьогодні більше того, ми, працюючи із нашими партнерами, на кожну людину, яка в нас зареєструвалася як пошукач роботи, Направляємо резюме. І люди ще не звикли до цього. Вони собі шукають так, що їм поїхати зараз, сьогодні і вже. І вже. І тому багато людей потрапляють в такі неприємні ситуації.
Однак, де б не працювала людина в Україні чи за кордоном, від неї працедавці хочуть сумлінного виконання обов'язків.
Не варто впадати в відчай, переживати щось незрозуміле. А є дуже багато людей, які можуть допомогти психологічно, які можуть допомогти матеріально, які розуміють твої проблеми. І людина людині має допомогти, і це буде справедливо.
Бути обізнаним означає бути захищеним від усіх можливих ризиків. А тому, обираючи роботу за кордоном, зважте усі за і проти і пам'ятайте, що на Волині теж можна працевлаштуватись, хоч і з дещо меншою заробітною платою, але на рідній землі і біля своєї родини.